Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися із Віктором Тимощуком, заступником голови правління у Центрі політико-правових реформ. Вітання, пане Вікторе.
Добрий день.
Пане Вікторе, хочемо з вами обговорити ту новину, що уряд скасував обов'язкове експертне дослідження при перереєстрації авто. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. І цікаво почути вашу думку, як ви розцінюєте цю постанову, це рішення, наскільки воно на часі і загалом, чи можете трішки розповісти, для чого було потрібне ось це експертне дослідження при, під час перереєстрації автомобілів?
Я вважаю, що це дуже-дуже добре рішення уряду. Я би сказав навіть, що воно трошки запізнилося, його можна було приймати значно раніше, тому що саме експертне дослідження, нагадаю, воно потрібно при придбанні автомобілів, встановленні його на облік, як нового, так і при придбанні вживаного автомобіля, при перереєстрації. І експертне дослідження полягало у тому, що працівник ем ве ес дивився, чи не перебиті номери кузова і двигуна, тобто чи немає елементів вкраденого автомобіля, або чи весь автомобіль не є вкраденим. І е, сам факт проведення цього дослідження е, викликав багато сумнівів вже багато років, ну, тому що коли ви хочете купити автомобіль, то ви як покупець в принципі зацікавлені, щоб це був е, правильний автомобіль, так? І ви можете купувати його у родичів, знайомих, друзів, тобто в точках, яким ви довіряєте, і вам це експертне дослідження в принципі не потрібне. Але у нас це експертне дослідження було обов'язковим майже завжди, і в останні місяці воно перетворилось на обтяження, тому що уряд розділив на дві окремі послуги – експертне дослідження і саму перереєстрацію.
Угу.
Відповідно, виходило так, що люди змушені були брати два талони окремих в черзі. Не факт, що вони встигали після експертного дослідження скористатись його висновком, тому що він чинний десять днів, а люди завчасно брали висновок і талон в чергу і на перереєстрацію автомобіля в сервісному центрі. І за останні місяці я особисто чув навіть від багатьох знайомих і друзів великі нарікання на те, що в сервісних центрах все стало дуже-дуже складно. І уряд, на щастя, не просто повернув попередню систему, коли оцю штучну одну адмінпослугу розділили на дві окремі, а він, в принципі, скасував цю зайву ланку і залишив е, обов'язок експертного дослідження тільки для випадків е, автомобілів, ввезених з-за кордону, які були у вжитку. Ну, тому що за статистикою ем ве ес саме там е, бувають порушення. При тому, що загалом кількість порушень є незначною. незначною. Заступник міністра внутрішніх справ пан Драп'ятий озвучив цифри, що на півтора мільйони реєстрацій, перереєстрацій і експертиз порушень у рік на рівні вісім сотих відсотка. Тобто це дуже незначне число і, знову ж таки, вони стосуються переважно вживаних автомобілів, ввезених за кордоном. Відтак, те, що це експертне дослідження скасували, в короткій перспективі означає, що громадяни зможуть отримувати цю адміністративну послугу швидко і без зайвих втрат часу і зайвих втрат грошей в цих сервісних центрах. А в довгостроковій перспективі це теж дуже добре рішення, тому що центри надання адміністративних послуг, які утворені при органах місцевого самоврядування, зможуть теж спокійно надавати послугу з перереєстрації авто, бо раніше вони практично не могли цього робити, адже в них не було своїх експертів. А зараз експерти не є обов'язковими, і громадяни зможуть продавати, купувати, ну тобто перереєстровувати автомобілі і в ЦНАПах органів місцевого самоврядування. Тобто я прогнозую, що така кількість точок доступу зросте суттєво, і це суттєво зменшить і корупційні ризики, і потреби вдаватись до так званих бігунків або будь-яких незаконних практик.
Мгм. А скажіть, будь ласка, пане Вікторе, то ось ці експерти, вони були, так би мовити, на державній службі, вони були при ем ве ес, чи були якісь приватні експерти?
Ні, це працівники Міністерства внутрішніх справ, ну, цих сервісних центрів системи внутрі... Міністерства внутрішніх справ. І це тяглося ще от з тих часів, коли була міліція, і в, в ДАІ, в цих МРЕО були ці експертні служби. Зараз вони е, так само є частиною всієї цієї системи, і е, дуже добре, що, що уряд спрощує цю систему. Тобто експертне дослідження тепер, знову ж таки нагадаю, залишено е, за вибором е, громадянина. Якщо громадянин боїться придбати крадений автомобіль або якийсь там сумнівний з е, перебитими номерами двигуна, кузова, він може замовити офіційне експертне дослідження в цьому експертному центрі. Але я думаю, що навіть це вже буде простіше, тому що ну, черги будуть не такі великі, як було сьогодні.
Мгм. А наскільки дорогі були послуги ось цих експертів, чи відомо?
Зараз не скажу, тому що я особисто свій автомобіль купував вже досить давно. Це не було дорого. Тут проблема не в ціні, там це, можливо, там сотня гривень, я точно не буду зараз вигадувати. А проблема була просто в часі, тому що час, щоб дочекатися, записатися на цей прийом, дочекатися його, і особливо, коли ви хочете зробити це швидко, бо ви там знайшли покупця або знайшли той автомобіль, який хочете купити, то ось дефіцит часу, і це, це основний корупційний ризик був.
Мгм. Але водночас якраз там теж є інформація, що часто ці експерти теж зловживали і займалися корупцією, коли якісь були проблеми з автомобілями, для того, щоб їх поставити на реєстрацію, то вони, можна сказати, брали теж на лапу якісь хабарі.
Я, на жаль, про це не можу казати, бо не досліджував, чи, на щастя, не знаю цих фактів. Теоретично цього, ну, не можна виключати, адже відомо, що в нас є таке явище, його називають двійники, трійники, коли за одними реєстраційними номерами є кілька автомобілів, автомобілів однієї тієї самої марки, моделі і всього іншого. Тобто, тобто це означало, що навіть при сьогоднішній чи, чи вчорашній, скажімо так, моделі з обов'язковими експертними дослідженнями все одно порушення були, як такі автомобілі ставили на облік, вони їздили і так далі. Це ще один аргумент, що система не рятувала там сто відсотків нікого. А на майбутнє ми повинні просто зважати на те, що кожен громадянин сам відповідальний за свої вчинки. Якщо ви купуєте автомобіль і сумніваєтесь, будь ласка, замовте експертизу. Більше того, я вважаю, що як громадянин, от знову ж таки, даю таку е, свою точку зору, що можна не обов'язково звертатися до цих офіційних експертних центрів саме Міністерства внутрішніх справ. Е, на мій погляд, там нічого складного в тому, щоб перевірити ці е, номерні е, знаки агрегатів, немає. І можна просто звернутися до сервісного центру приватного С Т О, де фахівець подивиться і скаже, чи все гаразд з вашими номерними знаками.
Мгм. Е, то скажіть, будь ласка, пане Вікторе, то зараз якби все одно доведеться звертатися в сервісний центр, єдине, що не треба буде в дві черги ставати одразу.
Ні-ні, може я не чітко висловився, навпаки, експертиза є не обов'язковою, тобто її можна не проходити.
Е, ні, я зрозумів, так, пане Вікторе, за, ну, але все одно ви просто ви згадували про те, що можна буде це все зробити в ЦНАПі, то чи е, все-таки доведеться йти ще в центр Ем Ве Ес, чи це все можна буде оформити в ЦНАП?
Це вже... Ні. Можна буде оформити в ЦНАП. Уже навіть кілька місяців тому уряд дозволив реєстрацію в ЦНАП не лише нових автомобілів, але й тих, що були у вжитку.
Угу.
Тобто перереєстрація була можлива, але теоретично, тому що в ЦНАПах не було експертів. Експерти були тільки в сервісних центрах ем ве ес. Якщо ви вже там, то вам легше зразу ж завершити всю процедуру в одному місці. Тому це швидше була така гіпотетична можливість. А з вчорашнього чи позавчорашнього дня, коли уряд опублікував цю постанову, набувають е, чинності нові правила, і це означає, що в ЦНАПі, без, де немає експертів, немає експертних майданчиків, це вже не потрібно. Просто здійснюється е, робота виключно з документами і реєстром.
Мгм. А то це мож, можна буде в- практично в кожному ЦНАПі, чи це будуть, ну, якісь у великих містах лише ЦНАП?
Тут ситуація може розвиватись по-різному, тому що станом на зараз є тільки сто ЦНАП приблизно, які мають необхідні принтери для друку реєстраційних документів. Ну, це ще інша трошки окрема історія, що минулого року уряд прийняв дуже-дуже дивне рішення, буквально перед великим вторгненням, двадцять третього лютого двадцять другого року уряд раптом прийняв рішення, що треба змінити реєстраційні документи.
Угу.
Ну, тобто там трошки бланк змінили по розміру і по оформленню, але це потягло за собою заміну, потребу заміни всіх принтерів, які є і в сервісних центрах, і в ЦНАПах. Вартість одного принтера, от я вже там сьогодні ще, ще трохи дорозбирався, триста шістдесят з гаком тисяч гривень один принтер коштує. А їх треба, ну навіть щоб сьогоднішні ті, які є по всіх точках, біля вісьми сотень, тобто порахуйте, це йде обрахунок на сотні мільйонів гривень, щоб придбати нові принтери. Але найдивніше, що ніхто в уряді не має відповіді на питання, для чого затіяли цю заміну принтерів. Ще й в рік війни, коли, коли у нас грошей немає, для чого втрачати сотні мільйонів гривень. І е, в нас зараз є така ситуація, як коли ми можемо оцей е, не, ну, якесь дивне рішення уряду перетворити на позитив, тому що можна зробити так, що вже потрачені гроші, придбано десь чотириста шістдесят нових принтерів, було біля восьми сотень старих принтерів. Насправді вони можуть працювати всі, але е, треба, щоб уряд дав доручення Поліграфкомбінату України, це державне підприємство, друкувати бланки і використовувати бланки і попереднього зразка, і нового зразка. В цій ситуації у нас, е, крім ста п'ятдесяти сервісних центрів, які мають по кілька таких принтерів, е, могли би підключитися до роботи е, сотні ЦНАПів. Не сто, як зараз є, там, а навіть менше ста, а сотні е, ЦНАПів вже на, на основі наявних принтерів. Плюс, я думаю, що ЦНАПи будуть зацікавлені і органи місцевого самоврядування купувати самі ці додаткові принтери, тому що раніше в них мотивація була маленька, бо просто перереєстровувати, реєструвати нові автомобілі – це дуже мала ніша, обмін посвідчень водія, ну таке собі. А ось перереєстрація – це великий вже фронт робіт, і він дійсно стає цікавим для органів місцевого самоврядування. Тобто я думаю, що в середній строковій перспективі велика кількість ЦНАПів у нас зможе це робити, і ми будемо бачити те саме, що є в Польщі чи в Німеччині, коли ви в їхніх аналогах ЦНАПів, власне, і здійснюєте перереєстрацію авто, і не треба звертатися ні до якої поліції, міліції і всього іншого.
Загалом то можна також очікувати якраз на скорочення черг у центрах ем ве ес.
Однозначно, тобто, чим більше точок доступу, тим менші черги, і, і це, і це взаємопов'язано. Більше того, якщо спрощується процедура і треба менше часу, і, і, і простіша процедура по своїй суті від початку і до результату, то це означає, що можна буде більше людей обслуговувати і менші корупційні ризики, менші черги. Так.
Зрозуміло, дякуємо, пане Вікторе. Отож, Віктор Тимощук, заступник голови правління в Центрі політико-правових реформ, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про те, що уряд скасував обов'язкове експертне дослідження при перереєстрації авто, ну, але це не йдеться поки що про авто, щойно ввезених за кордоном. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
До побачення.